Нарешті фінал конкурсу «Містер Полтавщини» стартував. За титул не просто красунчика, а справжнього чоловіка змагаються вісім мужніх хлопців, як з міста Полтава, так і з області. Організатори розповідають, змагання проводиться з метою підтримки культурної творчості молоді, а саме надати молодим людям можливість розкрити свій потенціал, продемонструвати талант та заявити про себе.
Чотири буде конкурсних епізоди, в яких буде входити, вони, звичайно, зможуть розкрити свій талант, е, покажуть свої відеоролики про свою роботу, про своє життя, ну і, звичайно, покажуть е, свою зовнішність, можна так сказати, у військовій формі. Доволі буде цікаво.
Фінальний гала-концерт призначений на четверте грудня зовсім не випадково. Він приурочений до свята мужності Дня Збройних сил України. Готувалися хлопці до нього цілий місяць під час трьох конкурсних етапів, які оцінювало журі. Ставило журі оцінки й безпосередньо під час концерту. До речі, оцінювали хлопців виключно жінки.
Будемо оцінювати за артити- артистизмом, в першу чергу. Будемо оцінювати за артистизмом, за тим, як е, за мужністю, наскільки хлопці мужні, наскільки вони талановиті, а, як вони вміють себе почувати на публіці. І, звичайно, в першу чергу, які вони чоловіки.
Самі ж хлопці, хоч і добряче нервуються перед фінальним шоу, але з задоволенням пригадують етапи підготовки та розповідають про свій настрій.
Настроение боевое. Полностью к бою готов, даже если война начнется, я готов стоять за свою страну.
Тренувальний табір пройшов успішно, готові, готовий до бою. Та й, в принципі, хлопці всі готові.
Настрій бойовий, всі готові, всі гарні, підтримка шалена, емоцій валом. Є трішки переживання, але я бачу, що в мене все буде добре.
Ну ось і фінальна мить. Глядачі та учасники затихли, а журі готові оголосити переможця.
Містер Полтавщини Горулько Костянтин!
Тож в цілому шоу пройшло на ура. Учасники, глядачі та організатори залишилися задоволеними.